Вітаю! Хочу для вас записати відео на тему, давайте так, от до кінця року, чого ви не очікуєте, про що ви навіть і не думаєте, а це обов'язково з вами станеться. Це може бути як щось хороше, так і щось негативне, будь-що. Якщо буде щось негативне, то я подивлюся, як вам цього уникнути. Я вам запропоную три варіанти. Давайте три варіанти. Дивіться, ви можете вибрати один варіант, можете два, можете три. От прислухайтеся до своєї інтуїції, куди вона вас, яка карта вас до себе притягує, вашу увагу, ви хочете подивитися. Значить, за цією картою прихована інформація для вас. Поки ви обираєте, я вам зараз поясню, чому я обрала цю тему. Так сталося, що от минулого року десь навесні, ну, я якраз свій канал відкрила в січні місяці і дуже активно ним займалася. І навесні я слухала дуже багато різних розкладів онлайн, саме україномовних тарологів, з точки зору як нового ютубера. Да? От мені було цікаво, що саме які теми. Я дуже багато слухала от таких розкладів онлайн і читала коментарі. Мені було цікаво, що людям саме заходить, да? Які теми, що і як. І мені постійно траплялася інформація, у вас буде переїзд. От у вас буде переїзд, і протягом року ви обов'язково переїдете, можливо, трошки пізніше, а я взагалі не збиралася нікуди переїжджати. Що ви думаєте? Я десь, ну, трохи більше, ну, десь місяців через 15 я дійсно приїхала. Переїхала на іншу квартиру, і у мене так просто склалися обставини. Тобто це я була змушена переїхати. Я не планувала цього, і цього не можна було уникнути. Тому вирішила, ви знаєте, вони, ну, реально інколи через такі теми нам хоче світ чи наші ангели-охоронці дати якісь підказки. Да, можливо, якщо це щось хороше, щоб ми, можливо, від цього не відмовлялися. Або якщо це щось таке нехороше, погане, то, ну, Можливо, ми, знаєте, там знали б, де впасти, то й соломки собі можна підстелити, так? От. Або якщо інколи буває, що якесь хороше щось з нами стається, а ми в це не можемо повірити, і ми боїмося це брати до рук, бо думаємо, що то на зло. Тому така хороша тема насправді. От що з вами станеться, але ви цього не очікуєте. Добре, перший варіант, другий варіант, третій варіант. Я думаю, що ви вже визначилися. Добре, перший варіант. Це буде пов'язано з вашою роботою. А що саме? Це хороше щось. Так, що саме? Дивіться, знаєте, що станеться? Тут ціла історія вийшла. Тут станеться так, що вам запропонують якусь або нову роботу, або якусь нову співпрацю. По четвірки пентаклів це співпраця або договір на якусь нову роботу. Щось вам нове запропонують. Якщо ви працюєте самі на себе, то це може бути співпраця з якоюсь людиною, щось таке, або, можливо, посаду якусь запропонують, якщо ви на когось працюєте, або взагалі запропонують, у вас з'явиться можливість змінити роботу. І ця можливість вам прийде від жінки. Конкретно від жінки. Ви засумніваєтеся, тому що ви будете, та ну, навіщо мені змінювати шило на мило? Ви засумніваєтеся. Тому що наче все добре. І так у вас. Але після того, як ви засумніваєтеся, ви або втратите роботу, або втратите якісь гроші. Тобто у вас в житті щось зруйнується, і вас просто змусять обставини прийняти цю пропозицію. Коли ви її приймете, от на цій пропозиції ви зустрінете кохання своє.
От через цю пропозицію ви зустрінете свою любов, ви закохаєтесь. Неважливо це, ви будете ви заміжня, чи ви одружений, чи є у вас партнер, може у вас там все ідеально, неважливо, ви самотні чи не самотні, але ви закохаєтесь. Вас просто змусять прийняти цю роботу. Спочатку ви засумніваєте щось, але вас змусять це зробити. І це буде любов. Ну, для когось вона буде бажаною закоханістю, для когось небажаною. Це буде взаємна любов. Ну, далі там уже ви <laughs> далі дивитися не буду, це просто у кожного буде своя історія, тому що якщо ви щасливо одружені чи щасливо заміжні, то, ну, слухайте, ну від цього ніхто не застрахований десь закохатися поза шлюбом. Таке буває. Дуже хороше, дуже, ви знаєте, як на мене, то це хороша несподіванка. Це дуже хороша несподіванка. Добре? Ой, це ж я буду докладати, це ж з однієї колоди, да. Так, другий варіант. Другий варіант. Ви знаєте, ви зіштовхнетесь зі зрадою в своїй сім'ї. Це може бути зрада у вашій особистій сім'ї, якщо ви заміжня або ви одружений. Це буде просто удар, це буде зрада. Або це може бути хтось із ваших родичів, саме кровні родичі, бо це сім'я, кровні родичі, можуть вас зрадити. Це буде для вас великим ударом. Але ви не розгубитеся, ви станете перед вибором або відсікти цю людину, тобто зруйнувати ці родинні стосунки, ну, принаймні на певний час, або ж розлучитися, так, якщо чи розійтися зі своєю парою. Тут сімейні стосунки, якщо навіть ви не одружені офіційно, але у вас як сім'я, громадянський шлюб, то тут так, ну, саме, тут саме від сім'ї. Це буде якась зрада, предательство. Але після того, як ви приймете рішення, ви якось холодно, ви заспокоїтеся дуже вчасно і приймете це рішення. І тоді що буде?
Тоді буде все по справедливості. А чи можете ви якось уникнути цю зраду? Ні, не можете. Це буде обов'язково. Це буде або з родичами пов'язано, або з вашою парою. Не з дітьми. Це не про дітей. Родичі якісь такі брати, сестри, батьки можуть бути, дядьки, тітки, ось такі, але не ваші діти. І не ті родичі, які вам годяться в діти. Може, ваші племінники, які такого віку, як і ваші діти. То ні, це хтось такий або одного віку з вами, або старший за вас. Або приблизно, там, може, там років на 7 молодший за вас, на 10 десь так. Ну, не віку ваших дітей. Ось зрада від цього, якщо зродинна зрада. Але ви цього уникнути не зможете. Ви знаєте, це вам буде... Коли це станеться, ви так подумаєте, ні, ну це мало статися. Це мало, це закономірно. Це закономірно. І ви дуже з холодною головою приймете рішення. І коли ви відріжете від себе цю людину, то весь світ відкриється перед вами. Знаєте, таке відчуття, що ви відкриєте саму себе чи самого себе для цього світу. Ви подумаєте, Господи, ну навіщо я стільки років, чи все життя, можливо, жила в брехні? Дякую, що так сталося. Ви будете дякувати світу за це. Ви цього уникнути не можете. Ви можете просто морально до цього якось... Ви знаєте, ви навіть, можливо, більшість з вас, хто слухає, а може навіть і всі з вас, ви навіть і знаєте, звідки чекати, від кого чекати цього удару. Ви це і знаєте, про кого я говорю. Ну, він буде обов'язково. Це якась така... Це не катастрофічна зрада, але, ну як? Тобто, це не питання життя і смерті. Там ваш світ, земля із-під ніг у вас не піде. Да? Тобто так, це, звичайно, неприємно, це дуже боляче, але ви впораєтеся з цим. І як тільки ви відріжете цю людину, весь світ буде у ваших ног. Ось такий варіант. Так, третій варіант. Ой, Боже, буде якийсь шанс денежний. А що ви отримаєте? Зараз зачекайте, я гляну, що це ви отримаєте.
Ви знаєте, для когось програється, це не для всіх. Можливо, помре людина, або ваш чоловік, або ваша дружина, з якою у вас дуже погані стосунки. Ви прям чекаєте смерті цієї людини. Або хтось із ваших родичів помре. Якщо хтось із родичів, ну тут та людина, яка дуже сильно яка хворіє. І вам взагалі, якщо чесно, ця людина зі своєю хворобою, вона вам приносить лише смуток. Це може бути хтось із родичів. От коли вона помре, ви отримаєте спадок. Це не для всіх. Це не для всіх. Так, дивіться, якщо для тих, у кого немає таких родичів, хто, я перепрошую, не чекає смерті своїх рідних, то що це буде за шанс? Це гроші чи це не гроші? Ні, це не мова. А через що ви отримаєте цю радість? В якому смислі? Дивіться, вас щось для решти, для всіх, от спільний знаменник, абсолютно для всіх. Вас у житті щось дуже сильно мучить. Або маленький заробіток, погана робота, невдалі стосунки або відсутність цих стосунків. От якась щось вас дуже сильно мучить. І у вас буде шанс, який оці муки перетворить на радість. Тобто у тих, у кого погана робота, ви знайдете дуже хорошу роботу. У тих, у кого немає заробітків нормальних або взагалі немає, от гроші до вас прийдуть. У тих, у кого хто самотній, знайде своє кохання, у кого незрозумілі стосунки, то ці стосунки або стануть зрозумілими, ну, скоріш за все, тут, ну, скажімо, стануть хорошими. Буває таке, що у людей можуть бути погані стосунки, а потім вони якось так через спільну трансформацію переходять на інший рівень і дуже, дуже на рівень щастя. У кого нещасливі стосунки, вони або заміняться, буде або зміна партнера на зі дуже щасливими стосунками, або просто самі стосунки зміняться з такого нещастя на щастя. От я б сказала так.
І якщо конкретно вас мучить якась хвора людина, то ця людина помре, вона піде з життя. І ви ще й спадок отримаєте, таке може бути. Або просто якесь як звільнення. Вам, ви знаєте, може не просто спадок, може ця хвороба цієї людини забрала у вас стільки ресурсу, і грошей, і нервів, і всього на світі, а тут вона піде, і, звичайно, ваш ресурс залишиться при вас. Ну, це не для всіх, це для тих, у кого от конкретно хтось отак хворіє, і вас ця хвора людина дуже сильно мучить. Вот. Ну, ось такий варіант. Ні, ви не прогавите цей шанс, не переживайте, ви його не прогавите, це станеться 100%. Тут станеться 100% і ви отримаєте. Туз Пентаклі – це найщасливіша карта в таро, тому ви це не прогавите. Добре. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Все, я всім дякую за увагу. Бережіть себе.